Швидкісна гра, запеклі матчі та шалені емоції, що вирують як на полі, так і на тренерському містку. Чемпіонат Вінниці з хокею на траві, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей, зібрав на стадіоні Центрального парку сім команд. Участь у турнірі взяли як хлопці, так і дівчата.
Сьогодні суперники буде, будуть тяжкенькі, головне не боятися і грати в пас.
Гравчиня дівочої команди Вінницької дитячо-юнацької спортивної школи номер один Анастасія у цей вид спорту прийшла усього кілька місяців тому. Та завдання перед собою дівчина вже ставить максимальні.
Займаюся два місяці, мені це дуже сильно подобається тим, що я можу висловити свої емоції, це велика активність і намагаюся в подальшому часі займати великі перемоги.
Подивитися на гру молодих талантів прийшов і головний тренер збірної України з хокею на траві Павло Мазур. шістдесятиоднорічний фахівець каже, нерідко потенціал гравця можна помітити і у такому юному віці.
Зі свого досвіду можу сказати, що є зірочки, які зразу проявляються і видно. А є, як кажуть, діти, які, ну, як кажуть, довго-довго тренуються, довго не виходить, але приходить час і вони обганяють тих зірочок, які були на начально, на начальному етапі.
Переможець та призери змагань стануть відомі у четвер, тридцятого травня. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.